Восьму позачергову сесію восьмого демократичного скликання оголошую відкритою.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
По регламенту маю запитати, чи є в когось заяви, звернення перед початком пленарного засідання. А, перша реєстрація. Прошу реєстрація. У нас є зареєстровано 17, 16 депутатів, міський голова. Прошу реєстрація електронна.
А, там.
Кого там?
Володимир Іванович,
Так.
він думав, що він телефоном проголосує.
Так.
А я щось підключаю, підключаю, не підключаю.
Ти сама ці кнопки, так? Тебе не кнопочний.
То просто кнопочний телефон тримати, Іван.
Так.
Так, прошу реєстрацію.
17.
Дякую. Чи є в когось перед початком пленарного засідання заяви, звернення? Немає, так? Тоді прошу взяти за основу порядок денний. На порядку денному у нас є 6 питань і різне. Прошу за основу.
За 17.
Дякую. Чи будуть пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає. Переходимо до голосування в цілому.
За 17.
Дякую, рішення прийнято. Прошу, переходимо до порядку денного про погодження внесення змін до програми благоустрою на 2024 рік. Проект номер 2142. Прошу, Андрій Михайлович.
Прошу підтримати внесення змін до програми благоустрою, а саме в завданні номер 4 це є ремонт утримання доріг комунальної власності, і захід 3 це є капітальний ремонт доріг комунальної власності на території громади. До даного заходу пропонується додати 360 тисяч 967 гривень 89 копійок для продовження робіт по вулиці Івана Підкови в селищі Розділ капітальному ремонту. У нас там були залишки з Винниченка, відповідно для того, щоб згідно проектно-кошторисної документації максимально заасфальтувати площу, необхідна ще дана сума коштів.
Це вулиця, це в Старому Роздолі, вулиця до кладовища. Тобто ми мали частину коштів для того, у нас було передбачено в бюджеті частину коштів для того, щоб зробити її. Але оскільки були залишки з Винниченка, просто її зробили всю. Тепер вона від дому, від магазину, від центрального і до кладовища, до повороту зроблена повністю. Тому прошу підтримати, щоб ми могли зробити. Ну, тобто там частину тої дороги вже було недоцільно і нелогічно лишати, там відходило дуже маленький кусок. Чи є питання? Немає. Переходимо до голосування. Комісія? Немає. Переходимо до голосування.
За 17.
Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до показників міського бюджету на 24 рік. Прошу, Ігор Іванович.
Шановні депутати, до фінансового управління надійшли листи від
Рішення в цілому. Голосування включено.
Працює 17 було.
відділу освіти, від управління житлово-комунального господарства, а також надійшла субвенція з державного бюджету, місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів.
Бджілки.
Відповідно до цих листів і <clears throat> субвенції, яка надійшла, фінансове управління підготовило проект рішення про внесення змін до показників. Ми <clears throat> збільшуємо дохідну частину на 539 тисяч 267 гривень, з них по загальному на 360 967 гривень, це за рахунок перевиконання дохідної частини, і доходи по спеціальному фонду на суму 178 тисяч 300, це якраз ця субвенція, яку я озвучив. Другим пунктом цього проекту рішення передбачено збільшити видатки на 539 тисяч 267 гривень, із них видатки по спеціальному фонду на цю саму суму 539 тисяч 267 гривень 89 копійок.
Крім того, ось відділ освіти звернувся, щоб ми їм перекинули в межах головного розпорядника коштів з другої статті по зарплаті на першу для своєчасної виплати зарплати 324 624 гривні. 324 тисячі 624 гривні 64 копійки. По спеціальному фонду, як я вже сказав, ми робимо призначення по гарячому харчуванню для дітей перших-четвертих класів відповідно тої субвенції, яка надійшла, 178 тисяч 300. Ця субвенція, <clears throat> якщо вона і не буде використана до кінця вже поточного року, тому що часу вже немає, тому вона у нас залишається як перехідна на наступний рік. От. І по управлінню житлово-комунального господарства, ото що ви почули по програмі по дорозі в Старому Роздолі, вулиці Підкова, 360 тисяч 967 гривень. Ми робимо призначення, і тому треба, що сьогодні це все, як кажуть, зробити довідки змін і передати в казначейство, щоб можна було провести оплату.
Сьогодні останній день фінансування, тому сьогодні сесія.
Ну, то все на круг.
Якщо б казначейство працювало довше, ми б вас на Марії
Не треба було.
не мусили запрошувати, та?
І на Йосифа теж.
Відклали би на інший день. Ми думали на Йосифа, але пізно. <laughs> Кажуть, 26-го. Чи є запитання по тому? Немає, так? Переходимо до голосування. Комісія? Погодила.
Погодили.
Переходимо до голосування.
Протокол можливі.
Там рішення, що де він йде. Да? Добре.
За 17.
Добре, дякую.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про прийняття в комунальну власність майна та передачу його в оперативне управління. Прошу.
Міжнародний фонд охорони здоров'я та навколишнього середовища регіон Карпат передає Новороздільській міській раді два павербанки, екофло 2 кіловатні, і умовою договору є для служби у справах дітей. Тому пропоную прийняти в комунальну власність та передати в оперативне управління виконавчого комітету, оскільки служба у справах дітей обліковується виконкомом.
Нам передали 4 екофло, 2 на терцентр, 2 на службу справ дітей. Але терцентр, оскільки є бюджетною установою, там не треба рішення сесії.
Їм не треба рішення, а нам передають на раду, рада приймає і передає одному з головного розпорядника.
Так. Я просто так кажу, що... Прошу?
Кажу, то якісь потужніші.
2 кіловатні то хороші.
Хороші. Ну, це є для роботи соціальних служб. Ну, але ми розуміємо, що
Ну там чітко написано для служби у справах дітей.
ніхто не заперечує. Ну, добре, що у нас є 4 потужних екофло. І соцзахист буде мати трохи простіше життя і функціонування.
Є запитання по цьому?
Немає.
Немає. Переходимо до комісії. Переходимо до голосування.
За 17.
Дякую, рішення прийнято. І про прийняття в комунальну власність транспортного засобу та передачу його в господарське відання. Прошу.
Транспортний засіб передала нам благодійна організація Благодійний фонд «Національний шлях».
Ну, фотографії немає де? Бо просто то люди ж про то не знають, так?
Модель Рено,
Рено Мастер.
вірніше марка Рено, ну, Ренаулт. Модель Мастер 2010 року випуску, на об'єм двигуна 2464. Прийняти на Новороздільську міську раду з передачею на комунальні служби для використання їх у статутній діяльності. Також ми спираємося, є лист керуючого КП РЖС Богдана Любомировича Жука про необхідність забезпечення їхньої установи таким транспортним засобом, тому пропоную на ваш розгляд прийняти в комунальну власність транспортний засіб в кількості одна одиниця вартістю 166 522 гривні та передати його в господарське відання комунальному підприємству «Розділ Житлосервіс».
Ні, тут трошки не таке, не таке.
Я не такий.
Шкода, що нема фотографії. Я думаю, що ми на 30 число покажемо вам всю техніку, яку цього року ми...
Такий подібний, але такий Це
Ні, не такий. Це
Та не
грузовик, це.
отакий приїхав для терцентру.
вантажний, він вантажний.
Ага, це.
Для терцентру вже приїхала так само машина. От така вона, але вона з інвалідним таким підйомником.
Треба взяти просто в пошуку на зображення і вибрати те, що треба.
Ми хотіли сьогодні, але оскільки сесія все ж таки буде ще 30-го, то ми вирішили вже в свято всіх людей
Треба в пошуку просто кинути зображення і вибрати те, що треба.
Такі зображення вже подивишся місту, що вибирав.
не дьоргати. На 30 число ми привеземо сюди всю техніку для того, щоб ви могли подивитися, що ми за рік напрацювали.
Ні, маю на увазі зображення тобі дається весь екран зображення, правильно? Вперед. Рено.
Отже, то є така штука для терцентру.
Ти де, в наряд? Добре, що Пежо не купив.
Воно має такий невеличкий самоскид.
Показати інші зображення, тикніть і буде.
Покажіть інші.
Та нащо нам це вота подивитись знову?
Так схожі ми зорієнтувалися.
Так, потім подивитися.
Машину Картинки не бачимо.
Отже, це робота КП РЖС.
Побачимо по місту буде їх просувати.
Вони працювали з благодійниками. Благодійники передали таку машину для міста. Відповідно, просимо її прийняти в комунальну власність. Вона буде використовуватися в роботі КП РЖС і
Ну. Возити робітників.
ну, вона їм реально потрібна.
Не Такі не треба, вантажна машина, маленька вантажна машина до міста.
Прошу? Прошу?
Благодійний фонд «Національний шлях».
Ну,
Отей
Зараз.
Я знаю.
Далі.
Питаю, що там. Хто там був?
І хлопець, який працює в Волонтері, з ким ми співпрацювали.
Має прізвище благодійників.
Отже, вони, то така, ну, перед такий самий, але воно самоскид, воно має задній цей.
Та звичайний вантажний маленький автомобіль.
Ставте
Жовтого кольору буду їхати по місту
Яскраво жовто.
Ні, то покажемо числа, ми їх
подкового кольору.
Будуть думати, що таксі.
всім покажемо. І так само приїхав той тракторець Миколі Богдановичу, той, що цей такий невеличкий,
200 тисяч.
Той, що штіль.
Анатолій Богданович там ціла.
той, що штіль.
То благоустрій приїхав там.
Тому думаю, що разом докупи вже хоч чуть-чуть легше буде працювати. Є питання по тому? Немає. Комісія погодила. Переходимо до голосування.
За 17.
Дякую, рішення прийнято. Про визнання рішення 57-ї сесії 8-го демократичного скликання 2078 від 19.12.24 року таким, що втратило чинність. Проект номер 2137. Галина Іванівна, ви відразу доповідаєте повну ситуацію.
Удвох, так. Ну, перед тим, ніж почати доповідати, я хочу попросити вибачення за ситуацію, про котру буду говорити. Минулого разу я доповідала про вартість харчування в 2025 році, вартість обіду 45 гривень. І з голосу, за зауваженнями бюджетної комісії, проголосували за 50 гривень вартість обіду для дітей соціально незахищених категорій. І тут же по ходу наступне було рішення покращене харчування в ліцеї і в четвертій школі. Ну і в рішенні прописано 30%. І тут, ну, я почала рахувати, ну, 50-30% це буде 15 гривень. 50 плюс 15 – 65. Ну, очевидно, я розгубилася, ну, чи моя неуважність, не знаю. А треба було додати 15% від вартості, встановленої Всесвітньою продовольчою програмою ООН по області. А середня по області встановлена ООН 40 гривень. І тоді 30% це 12. І до 50 треба було додати 12. І це рішення, яке, ну от прошу голосувати, що втратило чинність, там покращене харчування вартує 65 гривень, а повинно бути 62 гривні в ліцеї і в четвертій школі.
Є запитання по тому? Тобто ми пропонуємо два рішення. Одне буде втратило чинність і наступне прийняти вже з тою цифрою, яка має бути.
62 гривні.
Бо внести зміни нема до чого, бо ну, я не можу таке підписати, бо воно просто не відповідає закону. А накладати вето якось ну.
Та за 3 гривні не будемо це сварити, ні?
Так, я думаю, що так. Є питання?
Скільки можуть посадити?
Комісія погодила. Переходимо до голосування.
За 40.
За 17.
Дякую, рішення прийнято. І про реалізацію спільного всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй проекту щодо надання фінансової підтримки з організації безоплатного харчування для учнів перших-четвертих класів Новороздільського ліцею імені Володимира Трушату Новороздільського ЗСО перших-третіх ступенів номер 4 у 24-25 навчальному році, проект номер 2136. Прошу.
Ну, я частково вже сказала, що втратило чинність вартість обіду 65 гривень, а зараз 30% від встановленої середньої вартості по області ООН, це буде 12%. До 50 додаємо 12, 62. В старому рішенні була вартість 65, а в новому вартість 62 гривні.
Пільгові категорії, все решта лишається те саме.
Так, пільгові категорії, які були в попередньому, та вони і тут вон перелічені, ви бачите на моніторі. Це не наші гроші, це гроші
Є питання по тому?
ВПП ООН.
Комісія погодила. Переходимо до голосування.
За 16, один утримався.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую ще раз, перепрошую.
Чи є в когось щось в різному? Прошу.
Хочу запросити всіх завтра в 16 годині в церкву Святого Миколая на фестиваль колядок, який буде відбуватися в рамках святкування і де буде представлена сам Новороздільська та гості з інших громад.
А хто планує з інших громад?
16 буде
Які громади?
Маланка з Тростянецької громади і буде Веренський хор.
Отже, в церкві православній приходьте. Минулого року було в католицькій церкві на БАМі, тепер в православній трошки маємо чергу. Було мені дуже приємно чути, що вчора навіть по всіх церквах, незалежно від конфесій, оголосили, що приходьте. Ну, направду я була
Так, ми вже запрошували отця Романа і сказали, що п'ятий фестиваль буде вже в його церкві.
рада чути. Ага.
Так що він загрився.
<laughs> Загрився. Та мусить церкву побудувати до того часу.
Так.
Добре. Чи є ще щось когось? Прошу, так.
Ірина Володимирівна, дивіться, когось грає щось.
А то ти не зверни увагу.
Добре.
Не годно, то не грає.
В нас щоранку в державі в 9 годині оголошується хвилина мовчання.
Угу.
В Новому Роздолі я, на жаль, того не чую. Я чую це в 7:23, але я не чую це з палацу.
Ми не можемо це. Ми раніше включали такі речі самі.
Не?
Ми мали систему, яка, тобто ми її могли підключити звідси. І ми тому включали гімн в 10-й годині. Але потім, коли ту систему централізували до Львова і до Києва, вона включає загальну систему тривог, і ми не можемо включати щось окремо від того, що нам дають, вклинитися ми туди не можемо.
Туди вклинитися ми не можемо.
А щось придумати на майбутнє?
Ще одну систему оповіщення?
Щось Ні, не систему, просто гучномовець окремо під'єднати і включати, хоча б фонарик.
Ті, що живуть на площі, звідти вже їм надоїло.
То так не вийде, Ярославович.
Павлович.
То так не вийде, там є система безпеки, тому що були речі, коли
Треба хтось, щоб другий співав.
В принципі, кожен знає, що в 9 годині треба помолитися і хвилинку
хакерські атаки оголошували тривоги або не оголошували. Пам'ятаєте, в нас були речі, коли не спрацьовували деякі гучномовці спрацьовували, деякі які не спрацьовували.
віддати.
І для того, щоб уникнути тих речей хакерів, все централізували і дуже забезпечили, захистили. Тому зараз додатково підключати до системи гучномовців щось не можемо.
Поставити окремий гучномовець окремою апаратурою і просто включити мобільником.
Навіщо?
В принципі, можемо, але то коштує півмільйона гривень.
Ви гроші рахували?
Я не кажу гроші рахувати, я просто даю пропозицію.
Ну, я просто кажу, система БОУ коштувала нам 400 з чимось гривень одна, а решта дали благодійники.
Угу.
Все, що решта ми допід'єднали, оці гучномовці, але ця система, яка якраз видає все, вона коштує, до півмільйона гривень.
Добре, я почув, дякую.
Ну, бо тому що то не можна просто звичний гучномовець, то так не працює. Вона має з чогось включатися, бо в звичний гучномовець треба людину, яка би щоразу щось говорила.
Угу.
Алло?
Чи є питання? Ще? 58-му сесію 8-го демократичного скликання оголошую закритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.